War now! Stop war now! Stop war now!
Hier auf dem Bundesplatz in Bern sind mehrere tausend.
Ось тут, на площі в Берні, багато тисяч людей стоять перед моїми очима на сцені, тобто я на сцені, і ми хочемо показати, показати, шановний президент, що твій народ не один. Це швейцарці, швейцарки, це люди з усього світу. І дійсно, тут багато також твоїх земляків, дорогий Володимире, які знайшли сьогодні час. Ласкаво просимо вас сюди. Дорогий президент, ти бачиш людей, людей, які збентежені, дуже глибоко збентежені тим, якою е, силою ви є для того, щоб боротися за свободу і за мир. Всі ці люди вражені рішучістю того, як рішуче ви постали проти цієї війни. І перш за все, дорогий Володимир, ми вражені тим, як ви захищаєте основні цінності цього світу, тобто і наші цінності також. Шановні пані та панове, ми всі сьогодні зібралися на цій площі. Всі ми зараз представляємо нашу країну, яка вже давно є нейтральною країною, гуманною країною. Ми вже давно не ведемо війни. Ми бачимо, як виступає за демократію Україна. Ми можемо назвати серед наших сильних сторон це, звичайно, допомога людям, які перебувають в бігах тут, в Швейцарії і в інших містах, сусідніх міс... країнах е, з Україною. Наша готовність надати вам допомогу, виступити е, в допомозі під час переговорів. Ми маємо досвід будівництва миру, і це наша сильна сторона, і це ми можемо запропонувати вам. І ми робимо це з переконання, ми робимо це із солідарності, ми робимо це, виходячи з наших історичних традицій.
І народ, наш народ підтримує нас, тисячі людей солідарні з українцями. Всі ми, всі, хто стоїть, зокрема, тут, маємо велику повагу, респект до України, і ми сподіваємося, що зброя скоро замовчить, незабаром замовчить, і що будуть організовані гуманітарні коридори, які будуть відкриті для потребуючих. І що ми зможемо надавати допомогу піднятися Україні, бути відбудованою. Дорогий президент, ти маєш відчути, що ми серцями разом з вами, з вашою країною. Ми відчуваємо весь жах, хоча, звичайно, його важко виміряти, жах, який зараз напав на вашу країну.
Шановний пане президенте, дорогий Ігнаціо, я вітаю усіх швейцарських друзів України. Вітаю весь ваш прекрасний народ, народ Швейцарії. Я вдячний вам за підтримку кожного і кожної. Вдячний за те, що захищаєте свободу разом з усіма, хто її цінує. Це дуже важливо для нас зараз, у наш час. Час особливий, особливо важливо від вас, коли терор став національною ідеєю однієї з найбільших держав світу, основою їхньої зовнішньої політики. Коли злочини тероризму вчиняє не якийсь маргінал чи група осіб і не організація, а держава, яка має ядерний арсенал. Коли постійний член Радбезу ООН свідомо руйнує все те, для чого будували ООН, розв'язавши проти нас жорстоку, криваву, безглузду війну. Але все ж ми зараз маємо шанс, шанс показати не тільки Росії, але й будь-якому агресору у світі, будь-якій державі, терористу, що війна зруйнує не жертву, а того, хто з нею прийшов. І, можливо, це останній шанс для людства зупинити війни, зупинити державний терор. І я кажу зараз вам, Швейцарії, державі, яка має дуже довгу історію миру, І ще довшу історію впливу у багатьох сферах, вирішального впливу на світ. Ще до того, як я став президентом, я думав, яким би хотілося бачити життя наших любих українців. Я часто бував у вашій країні і добре знаю, як ви живете. І одного разу, ви знаєте, я, стоячи біля Шийонського замку, я запитав у своїх друзів, ми були однією компанією, а чому ми не можемо саме так жити? Такий рівень життя мати, на такому рівні, на високому, і з такою ж свободою, такими дружніми громадами, і з такою впевненістю у власних силах. І мені щиро хотілося б, щоб українці жили як швейцарці, я казав, щоб могли спільно вирішувати усе про власне своє життя, про свою землю, не чекаючи чогось від політиків, зайвих слів, а голосуючи на референдумах, щоб могли бути впевнені, попри всі фінансові кризи у світі, що їхня держава, вона все витримає і залишиться лідером. Лідером довіри, лідером стабільності, мрією для усіх людей, успішних, не дуже, неважливо якого рівня, просто для усіх людей. Щоб українці могли, як швейцарці, відчувати, що вони живуть у справжніх громадах, які дбають про спільне для всіх, про благо для кожного. Можливо, для вас це, це все звичні речі, для нас це реформи і це шлях, який ми проходимо, і ми хотіли пройти, і ми, ми приймали відповідні закони, щоб все це працювало. Ми давали можливості, можливості нашим людям, щоб з часом ми прийшли до життя, до рівня життя, як у вас. І ми робили це, поки не настав чорний день. двадцять четвертого лютого, день початку повномасштабного російського вторгнення на нашу землю, в Україну. І тоді все змінилось. Змінилось для кожного з нас і кожної. Змінилось для українців, впевнений, змінилось для всіх європейців і змінилось для усіх світових демократій. Змінилось і для вас. Я вдячний вам і вашій державі за те, що ви підтримали нас у такий складний час. Що ви не залишились осторонь і не сказали, що все це не про вас. Бо насправді неможливо залишатись осторонь від того, що у двадцять першому столітті у центрі Європи, Європи на мирні міста летять сотні, ви чуєте, це правда, сотні ракет і авіабомб. Неможливо залишатись осторонь, коли армія найбільшої, хоч і тільки за розмірами, держави в світі спрямовує увесь свій вбивчий потенціал на руйнацію нас, руйнацію лікарень, звичайних шкіл, церков, університетів, пологових будинків, житлових кварталів. Неможливо бути байдужими, коли вбивають дітей. Станом на сьогоднішній ранок російська армія вбила сто дванадцять українських дітей. І так само, як мені хотілося, щоб українці жили як швейцарці, так само я хочу, щоб ви, ви були і стали як українці в боротьбі проти зла. Щоб не було питання про банки, про ваші банки, де зберігаються гроші всіх тих, хто розв'язав цю війну. Це болісно і це, це, це неприємно, але це також боротьба проти зла. Щоб було повне заморожування активів цих людей, їх рахунків. Це потрібно. Це є велика боротьба, і ви це можете. Я хочу, щоб ви стали українцями, які відчувають, що це таке, коли руйнують цілі міста, мирні міста, руйнують за наказами тих, хто любить жити у громадах різних європейських, у ваших громадах, у прекрасних швейцарських громадах, хто насолоджується нерухомістю в вашій державі. І це було, і це було б справедливо позбавити їх цього привілею, позбавити того, що вони забирають у нас. І я хочу, щоб ви були як українці в питанні про бізнес, про бізнес, який працює в Росії, попри усе, попри цю війну, попри усіх наших вбитих дітей, попри вбитих людей, попри зруйновані міста, як наше місто Маріуполь. Героїчний Маріуполь, який вже тижні знаходиться у повній блокаді. Уявіть собі, без їжі, без води, без електрики, просто під бомбами. Good food, good life. Хороша їжа, хороше життя. Так звучить слоган компанії Nestle. Вашої компанії, яка відмовляється залишити Росію. І навіть зараз, зараз, коли звідти лунають погрози ще іншим країнам Європи, вже не тільки нам, коли звідти лунає вже навіть і ядерний шантаж з боку Росії, я хочу, щоб всі ви, швейцарці, стали зараз як всі ми, українці. Я хочу, щоб ми з вами зараз не втратили наш спільний шанс. Шанс повернути мир, шанс зупинити будь-які війни у світі. Бо коли Швейцарія з вами, ви точно успішні, бо коли Україна з вами, ви точно міцні.
Минулого року ми домовлялись про велику конференцію з паном президентом вашої країни, конференцію в Лугано заради трансформації економіки, заради реформ в Україні. Вона мала відбутись у цьому липні, у липні цього року, як і черговий саміт перших леді та джентльменів. І я вірю, я знаю, що ми зможемо їх провести в цьому році на вашій землі заради відновлення і розвитку України, заради того, щоб ви мали нагоду знову і знову проявляти все те найкраще, що є у ваших серцях, у наших серцях, в серцях усіх тих людей, хто бореться за свободу і бореться за життя. Вдячний вам, вдячний Швейцарії. Слава Україні! Дякую.
Thank you, thank you so much.